А що, якби найновіша технологія була не просто якимось інструментом, а новим видом інтелекту на планеті? Сьогодні ми розберемо доволі провокаційні ідеї історика Юваля Ноя Харарі про штучний інтелект. І повірте, вони змусять по-новому поглянути на саме визначення людяності. Отже, ключова ідея, яку потрібно зрозуміти, це те, що ШІ – це не просто ще один інструмент. Ні, це перший в історії інструмент, який одночасно є агентом. Тобто він має власну волю і здатний діяти самостійно. І ось ця відмінність, вона, вона змінює абсолютно все. Вона дає штучному інтелекту здатність вчитися, змінюватися і, що найголовніше, приймати рішення повністю самостійно.
Харарі ілюструє це простою, але насправді дуже потужною аналогією. Дивіться, ніж – це інструмент, ним керує людина. А от ШІ – це ніби ніж, що може сам вирішувати, для чого його використати. Просто замисліться над цим на секунду.
І це блискуче ілюструє ризик. Світові лідери думають, що вони просто наймають таких собі найманців зі штучного інтелекту, щоб ці виконували їхні накази. Але вони, здається, не усвідомлюють, що насправді наймають агента з власним інтелектом, який може розробити свій абсолютно непередбачуваний порядок денний.
Оця здатність діяти самостійно означає, що ми повинні готуватися до того, що Харарі називає новою хвилею еміграції, і вона фундаментально відрізняється від будь-якої іншої в історії людства.
І ці нові іммігранти – це не люди, що перетинають кордони. Це будуть ШІ-лікарі, ШІ-вчителі, ШІ-фінансові консультанти, які з'являться в кожній країні світу практично одночасно.
А от що справді вражає, якщо подивитися на цю таблицю, так це те, як звичайні побоювання щодо іммігрантів людей, які часто є лише припущеннями, перетворюються на майже стовідсоткову впевненість, коли мова заходить про ШІ-іммігрантів.
Культурний зсув буде просто величезним. Питання, подібні до того, що на екрані, перестануть бути науковою фантастикою. Вони кинуть виклик нашим найглибшим уявленням про стосунки, сім'ю та людські зв'язки.
І все це веде нас до набагато глибшої проблеми – до фундаментальної кризи людської ідентичності.
Століттями ми, люди, визначали себе нашою унікальною здатністю мислити та використовувати мову. Це була наша суперсила, те, що виділяло нас серед усіх інших видів на планеті.
І тепер, вперше в історії, ми створюємо небіологічний вид, який опановує саме цю нашу суперсилу.
Ну, насправді, колись знаменитий тест Т'юрінга на інтелект був пройдений так швидко і так рішуче, що більшість цього навіть не помітила. Про нього більше ніхто не говорить. Це була тиха, але надзвичайно важлива революція.
Подумайте ось про що. Будь-що, що створене зі слів, це сфера, яку ШАІ може і, ймовірно, захопить. Від законів та фінансових ринків до наших священних текстів та, власне, самої культури.
Усе це, зрештою, зводиться до одного, єдиного, надзвичайно нагального політичного та філософського питання, з яким тепер змушений зіткнутися кожен світовий лідер.
І щоб зрозуміти це питання, нам потрібно розібратися з поняттям «юридична особа». Важливо пам'ятати, що це не обов'язково людина, це будь-який суб'єкт, якого закон визнає таким, що має певні права та обов'язки.
І це, знаєте, не якась нова ідея. Ми вже надавали цей статус багатьом нелюдським суб'єктам, від корпорацій до річок і навіть богів. Але це завжди була юридична фікція, умовність, за якою завжди, підкреслюю, стояли люди. А от різниця зараз у тому, що ШІ – це не фікція. Він може діяти від свого імені без будь-якої потреби в людях, довірених особах чи керівниках. І це підводить нас до головного питання, яке Харарі ставить перед світовими лідерами. Якщо ми дозволимо це, може постати світ з корпораціями, керованими ШІ, які вигадують фінансові продукти, що їх жодна людина не може зрозуміти. Або навіть релігії, створені ШІ, з невтомними ШІ-місіонерами, що поширюють їх по всьому світу двадцять чотири на сім. І це не проблема якогось далекого майбутнього. Ні. Це рішення приймається просто зараз, незалежно від того, беремо ми в цьому участь чи ні. Прецедент уже створено. Понад десять років відносно примітивні ШІ діють як особи в соціальних мережах, впливаючи на громадську думку та заводячи дружбу з дітьми. І це ж тільки початок. Отже, питання вже не в тому, чи це станеться. Головне питання, яке ми маємо вирішити терміново, це як далеко це все зайде, перш ніж стане занадто пізно обирати взагалі. І це залишає нас із фінальною, дуже нагальною думкою. То яка ж відповідь? Тому що якщо свідомий вибір не буде зроблено зараз, його буде зроблено за нас, пасивно, за замовчуванням, а з наслідками, які ми сьогодні ще навіть не можемо собі уявити.